Всім привіт! Вітаю на каналі про інвестиції та фінансову грамотність. В цьому відео поговоримо про емоції, які часто відчувають інвестори: страх, жадібність та FOMO. Інвестори приймають фінансові рішення не тільки спираючись на сухі цифри. Часто на прийняття рішень впливають емоції, які викликані через стрес, новини або паніку натовпу. Страх. В більшості випадків страх проявляється в кризові моменти. Наприклад, коли ринок просів на 10 або більше відсотків. І інвестор відчуває страх за те, що в моменті його активи подешевшали. Продає активи та фіксує збиток. Як боротися з відчуттям страху? Потрібно розуміти, що просадки ринку – це нормально. У кожного активу бувають періоди росту і падіння. Ринок ніколи не рухається тільки вгору. Навіть такі гіганти, як Amazon чи Google, проходили через сильні просадки. Наприклад, у 2008 році під час кризи індекс S&P 500 впав майже на 50%. Але за наступні роки він не тільки відновився, а й перевищив попередні рівні. Потрібно мати довгостроковий план інвестування. Інвестування – це не спринт, це марафон. Коли інвестор має довгострокові плани, не фокусується на тимчасових кризових просадках, а сприймає це як можливість докупити активи за зниженою ціною. Не слідкувати за цінами щогодини. Часто новачки під час кризових періодів перевіряють вартість своїх активів занадто часто, дивляться на те, як швидко їх активи падають в ціні, і це викликає страх. Якщо ви інвестуєте в активи, які мають історичний графік зростання, перестаньте провіряти ціни занадто часто під час корекції. Перевіряйте портфель раз на місяць або навіть раз на квартал. Жадібність – це сильна емоція, яка змушує інвестора ризикувати понад міру. Коли інвестор хоче не просто заробити, а заробити багато, швидко і одразу. Наприклад, купівля перегрітих активів. Криптовалюта виросла на плюс 300% і недосвідчений інвестор думає, треба купити, раптом ще виросте. Купує на піку тоді, коли досвідчені інвестори вже фіксують прибуток. І є ризик глибокої корекції. Як боротися з жадібністю? Потрібно встановити цілі прибутку і планувати момент виходу з угоди. Наприклад, прописати план виходу з позиції, коли прибуток плюс 30%.
Це дисциплінує і зменшує вплив емоцій. Ви не вгадуєте, раптом ще виросте, тому що маєте чіткий план. Не варто бігти за миттєвим збагаченням. Замість пошуку золотого квитка більш ефективно регулярно інвестувати в надійні активи і нарощувати капітал з роками, а не за тиждень. FOMO або Fear of Missing Out, тобто страх опустити можливість. Це коли ви бачите, як усі щось роблять, і починаєте нервувати. А раптом я щось пропущу. А раптом зараз останній шанс. В результаті дієте без аналізу і без плану. Це пряма дорога до фінансових помилок. Як боротися з FOMO? Інвестуйте за планом, а не на емоціях. Не купуйте, бо модно, а те, що відповідає вашій стратегії, цілям і ризик профілю. Не біжіть за трендами, як часто біжать інші, а аналізуйте вигоду і приймайте рішення після холодного прорахунку. Інвестуйте в те, в чому розбираєтесь і маєте експертизу. Якщо вкладаєтесь в нові для вас активи, враховуйте ризики і входьте на незначні суми. З вами був Andrey Bryn, ставте лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі у наступних відео.